Jungle. Audio Jungle.
Гей, привіт, друзі! Нарешті це перший випуск КНУБА TV, і мене звати Юля. У наших випусках ми будемо розповідати про студентське життя нашого університету, про події, що вже відбулися, про плани на майбутнє, робитимемо обзори всіх заходів та допоможемо вам спланувати наступний тиждень чи навіть місяць.
Jungle. Audio Jungle.
І так, новини тижня. 9 квітня креативна команда студентів презентувала перший студентський журнал для КНУБА QC Campus. Новий, якісний та цікавий формат. У першому випуску ви зможете дізнатися про те, як без проблем встати зранку, відвідати неперевершені Чернівці та дізнатись, як вдягнутися за 300 гривень.
Jungle. Audio Jungle.
23 квітня у Солом'янській держадміністрації відбувся танцювально-вокальний конкурс «Орел та Решка» в рамках Кубку факультетів КНУБА. Переможцем став факультет ФЮСЕ з колоритним номером про Грузію та роковою обробкою відомої народної пісні про Запоріжжя.
Jungle. Audio Jungle.
24 квітня в університеті відбувся другий благодійний кінопоказ у 102-й аудиторії за підтримки волонтерської групи «Клевер». Студенти подивилися кінострічку «Американська історія Ікс». Під час перегляду вони куштували печиво та пили теплий чай, загорнувшись у плед. Тож, якщо ти хочеш подивитися безкоштовно гарний фільм разом зі студентами КНУБА, своїми друзями або просто приємними людьми, то тобі необхідно до них. Всі новини та майбутні кінопокази за посиланням.
Jungle. Audio Jungle.
27 квітня відбувся другий арт-маркет за підтримки волонтерської групи «Клевер», профкому студентів КНУБА та журналу QC Campus. Це ярмарка, на якій студенти змогли смачно поїсти, почитати книжки, повалятися на гамаку, пограти у різні настільні ігри або просто подивитися на талановитих та організованих студентів.
You never feel happy until you try. Never feel happy until you try. You never feel happy until you try. Never feel happy until you try.
Послухати концерт та поїсти тортиків – це дуже гарний початок тижня, чи не так?
Jungle.
Крім цього, 16 квітня волонтерська група «Клевер» відвідала дитячу лікарню «Охматдит» для здачі крові хворим діткам, які потребують донорської крові. Дякуємо всім, хто долучився до благодійної акції. Саме завдяки вам, донорам, кожного дня діти отримують більше шансів на повноцінне здорове життя. Спортивні новини. Студенти факультету інженерних систем та екології виграли кубок з баскетболу. Також в університеті пройшов відбірний етап змагань з міні-футболу. І починаючи з 12 травня в спорткомплексі будуть проходити групові етапи між факультетами КНУБА за кубок по міні-футболу. 14 травня о 15:40 будуть проходити змагання з настільного тенісу між факультетами за першість університету. Прийди і прийми участь. Події травня у нашому університеті. 19 травня у вівторок новий тренінг на тему «Мотивація» о 15:20, аудиторія 102. Прийди та замотивуй себе. 13 травня семінар про надання першої медичної допомоги, що відбудеться в аудиторії 102 з 15:20 до 18 години. 14 травня відбудуться вибори голови Ради студентського самоврядування о 15:20 у 466 аудиторії. Якщо ти хочеш змін в університеті, приходь та голосуй. А також події у столиці. Міське свято їжі, що відбудеться з 15 по 17 травня на арт-заводі «Платформа». Цей фестиваль – це мікс, що створений з їжі виїзних ресторанчиків, вуличної їжі, зони майстер-класів від відомих шеф-кухарів, лекцій, дегустацій та іншого не менш вартого та цікавого. Гостей чекає 16 столичних ресторанів зі своїм дегустаційним меню. Вхід коштує 50 гривень. Фестиваль «Роботіка» у Палаці спорту 16 травня з 10 до 18 години. У програмі фестивалю виставка творчих робіт, виставка роботизованої техніки та виставка робіт від компанії «Лего», інтерактивні уроки та багато іншого. До речі, вхід вільний.
Перший авіаційний фестиваль 16 та 17 травня на аеродромі «Чайка» з 12 години. Гості побачать 50 літаків легкої авіації, авіашоу, шоу парашутистів. Вартість квитка 120 гривень.
Jungle. Audio Jungle.
До речі, в нашому університеті починає свою роботу реформована студентська рада. Якщо ти креативний та ініціативний, маєш ідеї щодо того, як поліпшити студентське життя, то приходь на засідання студради свого факультету. Також не забудь про вибори.
Jungle. Audio Jungle.
Присилайте і ви новини на нашу почтову скриньку з поміткою КНУБА TV. І ми розповімо про вас та ваші новини у наступних випусках. Це були всі новини на сьогодні. Дякую за увагу. З вами була Юля. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Jungle. Audio Jungle.